Сезон гарбуза у самому розпалі, отож сьогодні ділюся з вами дуже смачним кексом із гарбуза та шоколаду. А я вдячна вам, що завітали на мій канал. Зі мною готувати легко та дуже смачно. Дякую за вподобання на це відео та підписку на канал. А ми приступаємо до приготування. Спершу з'єднуємо масло, цукор, сіль та ванільний цукор. Та все на малій швидкості перебиваємо міксером. Далі беремо один апельсин. З нього нам потрібна цедра. Будьте уважні, коли її натираєте, щоб не потрапила саме біла шкірочка, адже вона дає гіркоту. Взагалі цей рецепт ідеально пасує і без апельсина, він додає своєї родзинки та перебиває повністю смак гарбуза. Далі додаємо цедру до масла та вдаємо два яйця. Вводимо наше гарбузове пюре, рецепт приготування якого є на моїй сторінці, та для вашої зручності залишу посилання в описі до цього відео. Вливаємо кефір, це також може бути і натуральний йогурт, та додаємо борошно. Все гарнесенько перемішуємо до однорідності. Далі мене трішечки відволікли діти, я забула всипати основний інгредієнт – це розпушувач. Отож я його всипаю на цьому етапі. І знову все гарнесенько перемішую.
І те, що ми ще додаємо від апельсину, це його сік.
Взагалі ідеально розпушувач переколотити із борошном, тоді він однорідно розподілиться по усьому тісту. Наш апельсин розділяємо навпіл та з однієї половинки вичавлюємо сік. Сік ми проціджуємо через ситечко та додаємо у наше тісто. Знову все гарненько перемішуємо до однорідності. Далі наше тісто ділимо на дві приблизно однакових частини. В одну всипаємо борошно, в іншу додаємо какао. Це зрівняє наші вологість у тісті, щоб одне не було занадто забите, інше рідкувате. Духовка тим часом вже розігрівається на сто вісімдесят градусів. Ось таке гарнесечке тісто у нас виходить шоколадне, теж воно дуже смачне та ароматне. Викладаємо все у форму, яку я попередньо змастила вершковим маслом. У мене це ось такого діаметру, у вас може бути є такі спеціальні глибші для кексів. Перекладаю у нашу форму тісто ось такими якби шматочками, щоб у нас потім вийшов гарний візерунок.
За допомогою шпажки так все прокручую в різні сторони, щоб виходив наш візеруночок, та ставлю випікати на приблизно сорок п'ять хвилин. Завжди готовність перевіряю шпажкою. Якщо тісто не прилипає, отже воно готове. Достаємо, охолоджуємо та смакуємо. Пиріг вийшов дійсно дуже ароматним та смачним. Усі мої рідні їли із великим задоволенням. Гарбуза майже не відчутно, апельсин та шоколад повноцінно перебив його. Корисно та смачно.